Шановного панства, на каналі вийшло всього лише декілька відеороликів про англійський спосіб поплавочної ловлі, ловлі з вагглером. І я приємно вражений, що ця тема ще цікава для українських риболовів, адже матчева ловля трішки складна, потребує певних знань. Крім того, з декількома добродіями вдалося поспілкуватися на Фейсбуці, в особистій переписки говорили про ловлю, говорили про ще не менш актуальну тему – це ціни, а фінанси вони завжди актуальні в будь-які часи. Говорили про ціни на вудилища, ліски, поплавки і аксесуари. І от ця розмова народила ідею для сьогоднішнього відео.
Говорили також про ось такий невеличкий аксесуар, як кріплення вагглера. Ціни на таке кріплення кусаються. А якщо ще й врахувати, що не в кожному риболовному магазині їх можна знайти, а інтернет-магазини в переважній більшості працюють тільки з новою поштою, в якої, як знаєте, ціни доставки за так звану об'ємну вагу не кожному сподобається, то ця дрібничка буде досить дороговартісною.
Звісно, можна спробувати обійтися без оцього кріплення. Фіксувати поплавок дробинками, а коли доведеться рибалити вагглером 7, 8, 10, 15, а можливо і більше грам, то ви швидко стикнетесь з іншою проблемою. Доведеться періодично піджимати дробинки, бо вони совуються. Ця опція веде до травмування ліски, що в свою чергу веде до небезпеки обриву і втрати вагглера, а вагглер девайс теж не із дешевих. Відповідно, після кожної риболовлі вам ще й доведеться обрізати шмат ліски, де була оснастка, адже вона травмована отими пережиманнями дробинки. Колись, коли матчева ловля була на бумі популярності, на численних форумах, статтях рекомендували самому виготовити кріплення із звичайної канцелярської скріпки, адже тоді фабричне кріплення було знайти вкрай складно. На перший погляд все просто, але, на жаль, не так надійно, як просто. Хто користувався, той знає.
Більш вдалим варіантом є ось таке саморобне кріплення, яким користуються англійські риболови, які бажають заощадити свої кошти. Але це кріплення виготовляється не з канцелярської скріпки, яка гнеться, коли чіпляється за водорості при виважуванні риби і нескладно втратити поплавець, а з якісної сталистої проволоки, стійкої до корозії.
Я хочу запропонувати вам варіант виготовлення ще одного кріплення, майже такого, як з тонфо, тим більше, що на дворі дощ і риболовля в найближчі дні у мене не планується. А дивитись вам вже щось потрібно. До речі, у вас теж дощить.
Робимо стержень, який кембриком фіксуватиме до себе ліску. Довжина в межах 2-3 см. Я його зробив із залишку спиці для в'язання, їх нескладно придбати в магазині для рукоділля. Міцна нержавіюча сталь і до того ж дешево коштує. Не лінуємося загладити краї, щоб не травмувати ліску. Робите ж собі коханому, а не тещі картоплю садити, аби швидше. Далі знадобиться ось такий фідерний протизакручувач. Їх ще, як не дивно, теж нескладно знайти в риболовному магазині. Хто ще ними рибалить, але то таке. У нього товста і міцна стінка, і це те, що нам потрібно. Оплавляємо кінчик, щоб вийшов такий собі грибочок. Цей грибочок виконує функцію обмежувача, не дозволяє суватися лісці, яку ми намотаємо на цю трубочку, щоб надійно зафіксувати глибину ловлі. Знадобиться ще якісний вертлюжок невеликого розміру. Діаметр його бочечки повинен входити в отвір трубочки. Так як я розплавлював кінець трубки, то отвір всередині зменшився. Я його розширю до потрібного діаметру і далі продовжу. Зекономлю тим самим ваш час перегляду, а ви можете поставити вподобайку і підписатись на канал, якщо цього не зробили раніше. Як бачите, вертлюжок тісненько заходить і надійно сидить. Тепер мені потрібно зробити в трубочці наскрізний отвір під стержень, який я зробив на початку. Важливо, щоб отвір в трубочці дозволив стержню пройти скрізь друге вушко вертлюжка і тим самим зафіксував його в трубочці, не давав змогу висмикнути вертлюг, доки стержень стоїть на своєму штатному місці. Я зроблю отвір, зберу і все вже покажу, що вийшло.
Я все зібрав. І ось що в мене вийшло. Так буде виглядати кріплення. Збірка, напевно, самий складний процес, тому що нелегко всліпу вдіти вушко на стержень, воно буде весь час крутитися, тому підсвічуйте ліхтарем. І тут два важливих момента. Хто користувався стонфовським кріпленням, знає, що оцей стержень з часом починає в ньому гуляти, соватись туди-сюди. Щоб вилікувати хворобу цю в нашому кріпленні, робимо наступне. Максимально відтягуємо вертлюг, щоб він затис наш стержень. І знизу в ось цей отвір заливаємо епоксидну смолу, щоб вона все надійно зафіксувала. Був такий монолит. Після того, як висохне, застигне, верніше, смола, покажу, що вийшло. Смола застигла, я ще запальничкою заплавив отвір, щоб вже так гарненько було. Залишається обладнати наше кріплення карабінчиком, яким будемо пристібати поплавки. Ще такий важливий момент. Краще підходять вертлюжки ось такого типу з бляшкою. Але необхідно прибрати ось ці виступи, щоб за них не чіплялась ліска і не було запутувань, коли закидаєте. Складного тут нічого немає, тому демонструвати не буду. Впевнений, що ви всі самі справитесь з цим завданням. Ну і шануйтеся і будьте мені здоровенькі.